До тринадцяти зросла кількість потерпілих унаслідок ракетного удару по Дніпру. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. П'ятеро мешканців поруйнованої багатоповерхівки вважаються зниклими безвісти. На місці прильоту триває пошукова рятувальна операція. І за її перебігом стежить кореспондентка Те Ес Ен Анастасія Невірна. Тож наживо можемо поспілкуватися. Вітаю, Насте. Розкажи, які роботи зараз виконують надзвичайники, ну і чи багато зараз на місці постраждалих мешканців будинку? Чи вдалося з кимось поспілкуватись? Тобі слово.
Вітаю, Соломії. Так, пошуково-рятувальна операція триває, хоч проводити її досить складно, адже у місці найбільш зруйнованої частини будинку там досить вузька вулиця, тоді складно заїхати технікою, але там попри це зараз працює все-таки великий кран і буквально півгодини тому розпочали ручний розбір завалів. До цього проводити його було неможливо, адже був ризик обвалів. Їх тільки протягом ночі було декілька. За загороджувальною стрічкою збираються мешканці, їх все більше і більше. Люди пишуть заяви до поліції, намагаються бодай щось дізнатися про свої квартири. Ми поспілкувалися з кількома потерпілими, і вони кажуть, що доки триває розбір, розбір завалів, інформацію про оселі їм не надають. І також розповіли нам, що залишили свої домівки буквально перед прильотом, і це врятувало їхнє життя.
Чекаємо, поки все розчистять, щоб глянути, що там у квартирі. Ніяких прогнозів наразі не дають.
На данный момент нас не пускают ни в квартиру, ни в подъезд.
Нас не пускають ні у квартиру, ні у під'їзд. Ми з десятого поверху.
Мы с десятого этажа и понимаем.
І цілком можливо, що там уже нічого немає. До нас приїхала бабуся, і ми поїхали гуляти з онуком.
Констатируем факт того, что вполне возможно ничего нет. К нам приехала бабушка и поехали с внуком гулять в парк.
За тридцять хвилин вийшли з квартири. тридцять хвилин врятували нам життя.
И за тридцать минут до этого того,
За даними поліції, зниклими безвісти вважаються п'ять людей. У їх рідних відібрали Д Н К-матеріали. Де Ес Ен Ес повідомляють вже про тринадцятьох поранених, серед них вагітна жінка та семимісячна дитина. Двох людей змогли врятувати.
Загиблий один, але це фрагмент тіла, який був знайдений, тому чи чоловік це, чи жінка, ми не можемо достеменно знати. І двох осіб нам все ж таки вдалося врятувати.
Ракета влучила у багатоповерхівку близько вісімнадцятої тридцять. Відтоді, власне, і триває пошуково-рятувальна операція. Не припинялась вона навіть вночі і зупиняти її не збираються, доки не буде відома доля усіх мешканців. На цю хвилину в мене все. Студія.
Дякую, Настю, за інформацію. Кореспондентка Те Ес Ен Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра і розповіла про наслідки ракетного удару по багатоповерхівці. Мешканців поруйнованої ракетою багатоповерхівки в Дніпрі вважають зниклими безвісти. Поки їхню долю не з'ясують, триватиме пошуково-рятувальна операція. І за її перебігом стежить кореспондентка Те Ес Ен Анастасія Невірна. Вона зараз знову з нами наживо. Вітаю, Насте. Тож, які маєш новини на цю хвилину? Чи є вже інформація про стан потерпілих? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми продовжимо працювати на місці, і тут триває пошуково-рятувальна операція. Проводити її досить складно, адже вулиця, де у місці найбільш поруйнованого будинку, частини будинку, вона досить вузька і туди складно діставатись технікою. Однак, попри це, там працює вже великий кран, і от буквально півтори години тому приступили до ручного розбору завалів. До цього робити це не було можливості, адже існувала велика ймовірність обвалів, тільки протягом ночі їх було декілька. І також на місце прийшли потерпілі. За загороджувальною стрічкою вони збираються, пишуть заяви до поліції і намагаються бодай щось дізнатись про свої квартири. Ми поспілкувалися із кількома потерпілими. Усі вони кажуть, що поки триває розбір завалів, їм інформацію про оселі не дають. І також розповіли, що залишили домівки буквально за півгодини до прильоту. І це, власне, і врятувало їм життя.
Ждем, пока там расчистят, чтобы посмотреть, что в квартире.
Чекаємо, поки все розчистять, щоб глянути, що там у квартирі. Ніяких прогнозів наразі не дають.
Никаких ничего не дают прогнозов пока.
На данный момент нас не пускают ни в квартиру, ни в подъезд.
Нас не пускають ні у квартиру, ні у під'їзд. Ми з десятого поверху.
Мы десятого этажа и понимаем.
І цілком можливо, що там уже нічого немає. До нас приїхала бабуся, і ми поїхали гуляти з онуком.
Констатируем факт того, что вполне возможно ничего нет. К нам приехала бабушка и поехали с внуком гулять в парк.
За тридцять хвилин вийшли з квартири. тридцять хвилин врятували нам життя.
И за тридцать минут до этого, что
За даними поліції, зниклими безвісти вважаються п'ять людей. У рідних зниклих взяли Д Н К-матеріали. Де Ес Ен Ес повідомляють вже про тринадцятьох поранених, серед них вагітна жінка та семимісячна дитина. Двох людей змогли врятувати.
Загиблий один, але це фрагмент тіла, який був знайдений, тому чи чоловік це, чи жінка, ми не можемо достеменно знати. І двох осіб нам все ж таки вдалося врятувати.
Маємо вже інформацію щодо стану поранених, щоправда, лише з однієї міської лікарні. Туди звернулося троє людей. Одну жінку одразу відпустили. Інший – це був рятувальник, який отримав порізи під час одного з обвалів. Його порізало склом, йому надали допомогу, він вже повернувся до роботи. У цій лікарні залишається поки один чоловік, він у стані середньої тяжкості. І більше про це ми розкажемо вже у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Настю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра, з-під зруйнованої багатоповерхівки, і розповіла про перебіг пошуково-рятувальної операції. Поліцейські ідентифікували особу загиблої унаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в Дніпрі. Це сімдесятишестирічна жінка. І ще кілька мешканців вважаються зниклими безвісти. Їх шукають під завалами. Перебіг пошуково-рятувальної операції відстежує кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна, і маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Насте. Тож, чи є вже якісь прогнози, скільки може тривати розбір завалів і пошуково-рятувальна операція? І що відомо на цю мить про стан потерпілих? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Дійсно, поліція буквально щойно повідомила, що змогли ідентифікувати рештки тіла, знайденого ще напередодні. Це сімдесятишестирічна мешканка зруйнованого будинку. Рятувальна операція, пошуково-рятувальна операція ще триває і скільки триватиме, ще невідомо, адже тільки кілька годин тому розпочався розбір завалів вручну. До цього не було такої можливості, бо зберігався, зберігалась загроза обвалів. Протягом ночі цих обвалів було декілька, тож рятувальники тільки приступили, по суті, до такого детального розбору. Підходять постійно мешканці, постраждалі, пишуть заяви до поліції про втрачене майно. Ми поспілкувались із кількома потерпілими, і усі вони кажуть, що поки триває розбір завалів, інформацію про оселі їм не дають. Також розповіли нам, що залишили домівки буквально за півгодини до прильоту. І це, власне, врятувало цим людям життя.
Чекаємо, поки все розчистять, щоб глянути, що там у квартирі. Ніяких прогнозів наразі не дають.
Нас не пускають ні у квартиру, ні у під'їзд. Ми з десятого поверху. І цілком можливо, що там уже нічого немає. До нас приїхала бабуся, і ми поїхали гуляти з онуком.
Констатируем факт того, что вполне возможно, к нам приехала бабушка и поехали с внуком гулять в парк.
За тридцять хвилин вийшли з квартири. тридцять хвилин врятували нам життя.
За тридцать минут до.
Зниклими безвісти досі вважають п'ять людей. У їх рідних відібрали Д Н К-матеріали. Де Ес Ен Ес повідомляють вже про тринадцять поранених, серед них вагітна жінка та семимісячна дитина. Двох людей змогли врятувати.
Вдалося, на щастя, врятувати нам двох людей. Це біля епіцентру, де було руйнування саме на фасаді, на фасаді будинку з автомобіля вдалося врятувати людину, а також з першого під'їзду вдалося врятувати жінку маломобільну.
Маємо також інформацію щодо стану поранених, однак поки що лише з однієї з міських лікарень. Туди звернулося троє людей. Жінці надали допомогу і відпустили. Звернувся також один з рятувальників, який отримав порізи склом під час одного з обвалів. Йому теж надали допомогу, він вже повернувся до роботи. У лікарні наразі залишається один чоловік, і ось що кажуть медики про його стан.
Чоловік сімдесят першого року народження отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, садніння е, тулубу, госпіталізований, допомога надається, його стан середньої тяжкості.
Пошуково-рятувальна операція досі не завершена, прогнозів по її завершенню немає. Ми також продовжуємо працювати на місці і побачимось у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Настю, за останню інформацію. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра. Вона зараз відстежує, як проходить і триває пошуково-рятувальна операція біля зруйнованої багатоповерхівки. Працює там і кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна. Вона зараз з нами наживо. Насте, вітаю. Чи є якісь новини від надзвичайників і яку маєш інформацію про стан потерпілих? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Вже майже двадцять годин триває пошуково-рятувальна операція, і коли вона буде завершена, жодних прогнозів немає. Поки поліцейські повідомили, що змогли ідентифікувати тіло, вірніше рештки тіла сімдесятишестирічної жінки, місцевої мешканки, яка загинула від ракетного удару, і рятувальники вже почали розбирати завали вручну. Під завалами можуть бути люди, тож пошуково-рятувальна операція триває. А тим часом потерпілі збираються навколо свого будинку, пишуть заяви до поліції про втрачене майно. Ми поспілкувалися з кількома потерпілими, і усі вони кажуть, що поки триває розбір завалів, їх до осель не пускають, тобто що з квартирами вони достеменно не знають. Також всі мешканці розповіли нам, що залишили домівки буквально за півгодини до прильоту, і це врятувало їм життя.
Через годину після прильоту я приїхав додому, переодягся, і в мене друг є знайомий, підвіз сюди на машині, і потім зразу до справ. Це допомагати рятувальникам розгортати штаб, волонтерам розгружати воду і ще багато чого. Це прям, не знаю, для мене як стає легше на душі, бо ти допомагаєш.
Зниклими безвісти досі вважаються п'ять людей. У їх рідних відібрали Д Н К-матеріали. Де Ес Ен Ес повідомляють вже про тринадцять поранених, серед них вагітна жінка та семимісячна дитина. За інформацією від міського голови, немовля отруїло чадним газом. тридцятирічна жінка у тяжкому стані з політравмою та переламами. Двох людей змогли врятувати Де Ес Ен Ес. Маємо також інформацію щодо стану поранених і е, вже знаємо, що до однієї з міських лікарень звернулося троє людей. Це була Жінка, якій надали допомогу і відпустили, також це був співробітник Де Ес Ен Ес, якому надали допомогу після одного з обвалів, його порізало склом. І ще один чоловік залишається в лікарні, ось що про його стан кажуть медики. І е, пошуково-рятувальна операція триває і надалі, і е, коли буде завершено її, поки невідомо. Е, єдине, що потрохи почали пускати мешканців до більш вцілілих е, під'їздів, аби вони могли взяти свої речі. На цю хвилину у мене вся інформація. Соломія.
Дякую, Настю. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна була зараз з нами наживо із Дніпра. І вона стежить за перебігом пошуково-рятувальної операції, яка триває досі.
Немає її, не можуть знайти ніде. Ось я біжу, щоб подивитись на дев'ятий поверх.
Жінка не полишає надій знайти свою подругу Людмилу. Вона мешкала на дев'ятому поверсі будинку.
Таке горе. Сьогодні усю ніч не спала.
Під завалами зруйнованої багатоповерхівки досі шукають зниклих безвісти людей. Напередодні росіяни поцілили по житловому будинку ракетою. Зруйновано щонайменше чотири поверхи. На місці одразу розгорнули рятувальну операцію. За даними Де Ес Ен Ес, від ворожого удару загинула щонайменше одна людина. Це жінка сімдесяти шести років.
На будинку працює чотири дільниці створених, розбираються зруйновані конструкції.
Життя цього подружжя врятував випадок. Олександр і Ольга лишили квартиру незадовго до вибуху. Тепер від їхнього помешкання лишилися самі руїни. Їхній під'їзд обвалився із десятого до шостого поверху.
Це наша квартира, в яку, схоже, втрапило або нижче, і у нас все, квартири більше немає.
Поки нічого не відомо, не пускають.
Нічого не відомо, не знаю.
А Віктор живе навпроти. Каже, прокинувся від вибуху. Коли вийшов на вулицю, побачив задимлення, розкидане каміння, уламки скла та карети швидкої допомоги.
Дуже гучно. Перший дуже гучно, а другий слабкий.
Одразу після влучання на допомогу з'їхалися небайдужі містяни та волонтери.
Швидкі перекуси і воду різноманітну в різній тарі, газ, не газ, слабкий газ. Ми все привезли. Допомога, мабуть, найважливіша зараз психологічна, бо вони не розуміють, що у них в будівлі відбувається.
Серед травмованих і рятувальник. Він розбирав завали з верхніх поверхів.
Надана допомога, також відмовився від госпіталізації. Поїхав на, надавати допомогу постраждалим. Геройський хлопець.
Нині пожежу ліквідували, та перебувати у будинку чи на його подвір'ї досі небезпечно. Вночі тут обвалилися ще два поверхи. Розбір завалів триває. Ірина Заєць, Юрій Смирнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.